Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Побратими длубають двигун. Оцей, з яким я трохи днів там по кущах, по посадках полюбився. І ось отакий стан розподільчого валу виявили, який я тоді не побачив, коли знімав форсунки, ну тому що воно було під, що це, кришки шийок, чи як вони називаються, оці штуки. Так, ну, відповідно, за такого стану <laughs> розподільчого валу, то нічого дивного, так, двигун реально могло з ним бути все, що завгодно. Козаки продовжують заглиблюватися, занурюватися. Я їм допомагаю, ключики подаю. Так, а ще там про стан так званої капіталки каже також те, що зараз покажу. Не знаю, де зараз прибрали трохи там цей стаканчик, так? Але оцю кришку фільтра грубого очищення оливи на двигуні, так, її посадили, окрім кілець, на герметик, на герметик. І цей герметик крихтами забив абсолютно більшість площі стакана, що фільтрує, так? Десь стакан відставили осторонь, я його зараз не бачу, але, так, тобто, і в, як її звуть, центрифугу тонкого очищення оливи, системи змащення двигуна, також, відповідно, потрапив герметик, що нам вкотре, вже бозна яку кількість разів, показує на так звані капіталки, в які там віддаємо двигуни, так, на наші робочі машини. Але з нашими талановитими козаками все подужаємо, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.